Новизна досвіду полягає в оригінальному використанні інноваційних технологій, особистісно орієнтованого навчання, комп'ютерних технологій або І К Т, проєктної діяльності, технологій педагогічної майстерності, проблемного навчання, зустрічних зусиль, створення ситуації успіху, ейдотехніки, діалогової та інтерактивної в урочній та позаурочній діяльності. Актуальною є інформаційно-комунікаційна технологія, яка охоплює не лише комп'ютерні програми, а й всі засоби сучасної комунікації – телебачення, мобільний телефон, інтернет. Медіатехнологія в освіті є реальною частиною культури. Отже, вчителю треба зробити комп'ютер своїм спільником, помічником. Мета і завдання технології – підготувати дітей до життя в комунікаційному суспільстві, формувати в них уміння користуватись інформацією в будь-якому вигляді, допомогти їх усвідомити результати впливу на людину засобів масової комунікації. Кожен урок повинен включати щось, що викликає здивованість, радість, тобто щось таке, що ще довго будуть пам'ятати учні. Це може бути цікавий науковий факт, несподіване відкриття, красивий експеримент, тобто усе, що забажає ваша фантазія. У сучасному, динамічному і повному інформації світі значна роль залежить втіленню певної технології, якій би повірили тисячі людей, якою можна було б захопити учнів, учителів, батьків. Технологія, якою можна не тільки захопити, а й використати її для навчання. Такими є педагогічні технології, як конструювання навчального процесу з гарантованим досягненням мети. Тому я, як вчитель, працюю над методичною темою використання сучасних педагогічних технологій у практиці роботи вчителя.